У серпні цього року під час бойового завдання на сході України загинув спецпризначенець капітан поліції Ігор Мартинюк. На фасаді Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка герою відкрили пам'ятну дошку. Вшанувати пам'ять захисника прийшли родина, друзі, колеги-поліцейські, учні та вчителі ліцею.
Загляну просто у вічі, перейду на лиха себе.
Ігор не називав мене мамою, він називав мене мамусею. Він був нашою опорою, моєю надією, моїм крилом. І моє крило відпало.
Дивлячись на цю дошку, ми бачимо не тільки ім'я, ми бачимо сина, ми бачимо батька, брата, який віддав найдорожче, що мав. Він віддав своє життя. Тож будьмо гідні його жертви. Слава Україні!
Я хочу подякувати Ігору за його жертовність. Йому треба було жити, так. Але він був готовий скласти життя. І це життя важливо, щоб воно було складено на тому жертовнику свободи. А ми би його цінували. Цінували ту, той внесок кожного захисника. Напередодні дня, коли ми шануємо всіх наших захисників, захисниць, маємо застановитися, що і ім'я Ігоря сьогодні вписане в тій книзі історії нашої України.
Ігор Мартинюк – справжній герой. Він ніс службу в спецпідрозділі поліції в складі спеціального підрозділу стрілецького батальйону поліції, був відряджений на схід для того, щоб боронити наші рубежі, для того, щоб та орда, той підступний ворог, ворог російський не просувався далі. І він героїчно, добросовісно виконував усі покладені завдання на нього в тих небезпечних місцях і робив все для того, щоб та нога окупанта покинула нашу українську землю. Вічна пам'ять, вічна слава герою і слава Україні!